Заключний поєдинок дев'ятої грудня розпочався. В дванадцять президенти. Битва зосереджені повністю на тому, що відбувається на, на Гідропарк арені. А в атаку пішов Котелевський з команди В дванадцять. Котелевський взяв ініціативу на себе. Котелевський б'є. Меребей, Дубей, б'є Дубей, влучає в Обжеляна. Контратака від команди В дванадцять. Полховський. Полховський проти Глинкова. Полховський б'є в дальній кут Гачевської Авраму. Яблонько. Яблонько зміщується. Але до удару справа не доходить. Зате до передачі доходить Дубей. Дубей б'є. Що тут? Рикошет буде у ворота Полховський. Муха. Муха проти Данила Кунцевича. Муха пройшов Кунцевича. Передача вперед. Виручає за... Ведеться в атаці. Дуже непросто. Грамотно обороняються президенти. Перехоплення Данила Кунцевича. Данило Кунцевич. Олексій виграв цю боротьбу. Додав на Макеєва. Макеєва проти нього Котелевський, ще й Бжелян долучився до відбору. Котелевський набирає швидкість, Котелевський б'є, Котелевський! Забиває дев'яносто дев'ятий номер команди В дванадцять. Але якщо виграє перенесений поєдинок, то буде сімнадцять. Якщо програє, то залишиться чотирнадцять. Але тим не менш команда продовжує боротися за топ шість. Мудрієвський, Мудрієвський! Арбітри компенсували у першому таймі. В атаці В дванадцять Полховський проти голкіпера Олег Макеєв. Макеєв проти нього Котелевський. Макеєв віддає, Реуцький притримав. Данило Концевич. Шеблунько повертає назад Мережин. Мережин віддає знову на Дубея. Дубей притримав, віддав на Кунцевича. Кунцевич б'є, яку класну комбінацію зараз розіграли президенти. І Данило Кунцевич забиває. І лідирують у рахунку з мінімальною перевагою, але все-таки лідирує. Данило Кунцевич, той самий, який забив, зараз побіг ще раз на чужі ворота, віддавав передачу на Андрія. Матеріалізувати цю передачу, як і Данило Кунцевич, Яблонько видає на Корнійчука. Корнійчук як по нотам розіграно, і що тут? Немає голу. Ну, не... Мережин, помилятися не можна. Матвійчук.
Дубей! Дубей Черко віддає на Масловського. Масловський б'є, Масловський влучає Матвійчука. Матвійчук проти Масловського. Обжелян, б'є Обжелян. О, м'яча. Хоча здіймає палець до гори Дубей, показує, що все було класно. Масловський. Дубей може зіграти на перехопленні. Дубей виходить! Тачу Яблонько прочитав цей задум, розгадав цей задум, вибив м'яча за межі поля. Євгеній Варениця зараз просто, ну, неймовірно лютує. Матвійчук. М'яч улітає. Межі поля, удар мережа на м'яч.